Вітаю вас, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 14 березня, і це 1115-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І події за останню добу були наступні. В першу чергу хочемо поговорити про Великомихайлівський напрямок. Саме тут російські окупаційні війська зосередили фактично сили двох загальновійськових армій 5-ї та 36-ї, а також 68-го армійського корпусу, які були ще й підсилені окремими бригадами морської піхоти, це 40-та та 336-та, заради того, щоб підготувати їм прорив на Комар. Про цю операцію вже неодноразово я говорив. Вона проходить зараз по правому та лівому берегу річки Мокрі Яли, і мета саме вихід на Комар з метою перерізання, захоплення цього населеного пункту і перерізання траси Н-15. Окрім всього іншого, вони таким чином не стільки закривають питання з виходом на адміністративну межу Запорізької та Дніпропетровської області по Донецькій області, якщо ми говоримо ще й про рух по правому берегу річки Мокрі Яли, через Бурлацьке, через Вільне Поле, через Шевченко, Новосілку. А і найголовніше, вони таким чином перерізають трасу Н-15 і дають карт-бланш силам групи військ «Центр», які зараз вздовж траси Н-15 на Кураховському виступі з північного та південного фасу намагаються просуватися і прориватися для закриття Кураховського виступу і формування відповідних умов для подальшого вже розвитку подій на Покровському напрямку. Але щось, як завжди, пішло не за планом. Російські окупаційні війська станом на зараз, ну, скажімо так, зривають майже всі строки, які повинні були бути для стандартної дивізійного рівня наступальної операції, а саме дивізійна наступальна операція зараз має розвиток на Великомихайлівському напрямку, і не виконали, як ви бачите, і 50% тих задач, які перед російськими окупаційними військами стояли. На сьогодні вони не прорвалися до Комара. Фактично їм ще, ну, скажімо так, грести до нього і грести. А в районі Бурлацького в них нема серйозних результатів, так само, як і в районі Вільного Поля та Новосілки. Навпаки, вони мали можливість вийти на околиці цих сел та цих сел, але закріпитися повноцінно не змогли. І по ним було нанесено контратакуючі дії з боку Сил оборони України, які відкинули росіян з декількох позицій. А все це говорить про те, що ті сили та засоби, які зараз зосереджені на Великомихайлівському напрямку, їх недостатньо, щоб, ну, здавалося б, на невеликому такому фронті, не більше 20 кілометрів лінія боєзіткнення, лінія фронту саме на Великомихайлівському напрямку, з концентрацією двох загальновійськових армій і армійського корпусу, вони не мають можливості виконати функціонал дивізійної операції серйозно, але це ще не все. Я також неодноразово попереджав про те, що є загроза, що російські окупаційні війська можуть зробити вихід через Роздольне на Отрадне та на Богатир. Саме також з метою перерізання траси Н-15 в районі Одрадного та Богатиря. І саме для цього їм повинні були бути призначені для цього резервні сили. Наприклад, 60-та окрема мотострілецька бригада була призначена для того, щоб в подальшому закріпити успіх в районі Комара. П'ята окрема танкова бригада була призначена для того, щоб підсилювати це просування. Але зараз ми бачимо, що росіяни не тільки зривають строки по просуванню на Великомихайлівському напрямку, вони чомусь не вводять повноцінно і ту ж саму 5-ту ОТБР. Чому? Невже вони не мають зараз наміру якомога швидшити процес перерізання Н-15, зменшити тиск на 90-ту танкову дивізію, наприклад, і якомога скоріше поставити Сили оборони України саме на цій ділянці в максимально незручне становище? І виникає питання тоді, а що ж з резервами? Якщо досі не вводяться резерви, якщо дві загальновійськові армії, армійський корпус не можуть впоратись з операцією дивізійного рівня, що в них насправді з ресурсами? Я не можу давати зараз якихось таких досить оптимістичних, обнадійливих коментарів цього з приводу, але дійсно оці питання щодо Великомихайлівського напрямку, вони стосуються всієї групи військ «Схід». А чи дійсно ця група військ «Схід» на сьогодні цілком має, ну, скажімо так, боєздатний стан? Переходимо від Великомихайлівського напрямку, звісно ж, на Покровський напрямок та на Кураховський виступ, де продовжуються бойові дії. Російські окупаційні війська намагаються зрізати саме Кураховський виступ з метою прискорити процес вже перегрупування та передислокації найбільш боєздатних підрозділів, особливо 90-ї танкової дивізії, саме до Покровського напрямку, і прискорити цей процес вже наступу на Покровському напрямку. Але і тут щось відбувається, ну, не зовсім зрозуміло. Наприклад, найбільш боєздатні підрозділи зі складу 90-ї танкової дивізії вже давно вийшли на рубіж Срібне Запоріжжя та вийшли за межі Надеждинки в декількох лісополосах і сформували біля Преображенки, ну, такі собі досить загрозливі напрямки, які дозволяють охопити Преображенку і не тільки фронтально просуватися, а й ще закрити в такому, називемо це так, в оточенні. І ще, як люблять говорити російські експерти-маргінали, котьйол. Але цього не відбувається. Я нагадаю, що саме на ці локації, на ці позиції російські окупаційні війська тут вийшли ще наприкінці минулого місяця. Тобто більше 2 тижнів, навіть скажу так, 2,5 тижні вони саме по цим локаціям не рухаються. І це, підкреслюю, це саме зона відповідальності найбільш боєздатних станом на сьогодні у російських окупаційних військ підрозділів. Йдеться саме про 90-ту танкову дивізію, про її склад. Але, ну, щось йде, знову ж таки, не за планом. Така сама ситуація дуже схожа в районі Андріївки. Російські окупаційні війська вже як місяць мали можливість закріпитися на околицях Андріївки і розпочати бойові дії безпосередньо в самому населеному пункті. Але не дивлячись на той факт, що російська пропаганда постійно заявляє, що Андріївка там нібито знаходиться під контролем саме російських окупаційних військ, ні, це насправді не так. Там продовжуються бої, і саме підрозділи 51-ї загальновійськової армії, 110-та та зі складу 110-ї та 114-ї окремих мотострілецьких бригад ніяк не можуть встановити повний контроль над Андріївкою, щоб розпочати відповідно з півночі тиск на Константинопіль. Так само, як і через Улакли із півдня не можуть розпочати тиск на Константинопіль інші придані підрозділи.
Для них ці бойові дії проходять в досить такому складному форматі. Вони вздовж основної річки, як по північному, так і по південному берегу, не можуть просуватися для фронтальних ударів, для охоплення. І тут є ще інший момент. Вони мали б можливість вийти вже давно на розлив, на саме населений пункт Розлив, який би дозволив російським окупаційним військам перерізати на захід по Н-15 саме вихід з Константинополя. Константинополь опинився би в оточенні. Але що ми бачимо станом на зараз? Саме ті сили та засоби, які концентруються для прориву на Розлив, в районі села Розлив, це 36-та, 39-та, 57-та окремі мотострілецькі бригади досі топчуться на місці. І при цьому вони навіть не те, щоб не можуть вийти на розлив, через розлив на Н-15, але і ще питання щодо Богатиря. От здавалося б, така ситуація. Є група військ «Схід», є група військ «Центр», є велика кількість ресурсу, на перший погляд, який може здійснити прорив на Одрадне, через Роздольне, на Богатир, на Розлив. Ну, тобто ми говоримо зараз про що? Ми зараз говоримо про наявність окремої танкової бригади. Ми говоримо про наявність окремих мотострілецьких бригад. 3 ОМСБР в районі Розлива на Богатир напрямок, одна танкова ОТБР на Одрадне та Богатир. Який результат? Який профіт від всього цього, яке зараз там сконцентровано? А от профіту ніякого, результату нема. Андріївка продовжує тримати оборону, Розлив не захоплено, Константинополь тримає оборону, і вже як 2,5 тижні Кураховський виступ стагнує, серйозно стагнує. Найбільш боєздатні підрозділи сконцентровані у групи військ «Центр» саме тут. І, звісно ж, Покровський напрямок, ситуація така сама. Російські окупаційні війська фанатично намагаються прорватися на Удачне, фанатично намагаються прорватися, повернутися в зону контроля в районі Успенівки. Але результат, як ми бачимо, ні, результату нема. Окрім всього іншого, сили оборони України продовжують спроби контратакуючих дій, і про деякі, звісно ж, Згодом ми дізнаємось. Є відповідні результати. При цьому результати є як на Покровському напрямку, в районі Торецької агломерації, так і по іншим локаціям. Тобто в зоні бойових дій у російських окупаційних військ дійсно щось іде серйозно не за планом. І саме це те, що в них йде зараз не за планом, що до чого можна віднести саме ось момент стагнації по найбільш колись активним напрямкам ведення наступальних дій. Саме ця стагнація є, ну, таким собі вразливим місцем у Росії на перемовинах з США. Переговори з США для Росії не є дуже таким приємним якимось моментом. Вона буде намагатися, вона намагається зараз говорити ультиматумами з США та з усіма оточуючими. Через ретранслятори і говорящі голови вони намагаються ретранслювати свої вимоги. Але які ви можете ретранслювати вимоги, якщо ви, маючи в розпорядженні дві загальновійськові армії та армійський корпус, не можете провести дивізійного рівня наступальну операцію? Якщо жодна з тих задач, які ставилися до кінця 2024 року, не виконані задачі саме тактичного, оперативного, оперативно-тактичного рівня. Ну, наприклад, то про те, про що я і говорив. Покровськ. Задача була поставлена до 24-го року кінця розпочати міські бої в Покровську. Виконано? Ні. Окей, йдемо далі. Кураховський напрямок, Кураховський виступ. Закрити питання з Кураховським виступом для того, щоб сконцентрувати сили та засоби, які тут використовувались для закриття цього питання на Покровському напрямку. Зроблено? Досі ні. З метою покращення позицій в виконанні завдання щодо Кураховського виступу було відкрито Великомихайлівський напрямок. Тобто Велика Новосілка, те, що вони її захопили, вони в будь-якому разі намагалися це зробити. Але їх планом було також і для того покращення умов та ситуації, це і відкриття Великомихайлівського напрямку. Зроблено? Ні. Здавалося б, повторююсь, звичайна дивізійна операція з надмірною кількістю сил та засобів не виконана. Торецька агломерація закрита? Ні. Стояла саме ось така задача. Часів Яр до кінця 24-го року закритий? Ні. Константинівка, яка знаходиться за Торецьком і за Часовим Яром, відкритий на початку 25-го року. Константинівський напрямок, для чого саме і концентрували 8-му загальну військову армію зроблено? Ні. Навіть і близько зараз нема умов для того, щоб відкривати Костянтинівський напрямок, не кажучи вже про всі інші моменти. Отже, саме з цими картами, називаємо це так, Росія намагається ставити ультиматуму Україні. І саме зона бойових дій найближчим часом вона буде впливати на можливість чи неможливість Росії диктувати свої умови в ультимативному характері. І саме Сили оборони України будуть тією основою, тим фундаментом, який не буде дозволяти росіянам ставити свої умови. У Росії на сьогодні карт на руках нема. Друзі, дякую усім за увагу, дякую, що дивились це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснути дзвоника, прокоментувати, а також репостнути, розширити по соціальним мережам. Навіщо це потрібно? Для того, щоб ці відео вони зростали в україномовному сегменті YouTube, в його рейтингах, і якомога більше людей мали можливість їх подивитися. Дехто послухати, ну а дехто почитати. Переклад, субпереклад, який йде також титром під саме відео. Маю надію, що YouTube це робить, а не заблокував цю функцію. В будь-якому разі, щоб було якомога більше людей, які отримують цю інформацію, вам треба зробити найпростіше – це лайкнути, прокоментувати, репостнути на ваш вибір. Дякую усім саме за це і ще раз дякую всім, хто дивився це відео. Як завжди, слава Україні, слава нації!